Мовленнєва гра "Хто що робить?" Кожна людина може виконувати любий обов'язок. Отже, і ми зараз з вами переглянемо та за допомогою картинок будемо називати, хто що робить. Вам потрібно буде дати коротку відповідь. Наприклад, діти, скажіть, що робить дівчинка? Дівчинка танцює. Що робить хлопчик? А зараз спробуйте самостійно. Я буду називати лише що робить. Що робить хлопчик? Що робить мама? Що робить дитина? Що робить дівчинка? Що роблять діти? Що робить хлопчик? Що робить родина? Що робить мама? Що роблять діти? Молодці, ви гарно попрацювали, не збилися.